Південноукраїнський енергокомплекс намагається постійно посилювати тактичну перевагу наших захисників, купуючи специфічне обладнання. Цього разу колектив підприємства передав бійцям Сил спеціальних операцій портативну систему боротьби проти дронів. Завдяки сучасному устаткуванню воїни зможуть вчасно знешкодити безпілотники, якими росіяни атакують мирні українські міста.
Проводили натурні іспити, представники військової частини брали, брали дрони, які у нас є там, і запускали. В общем, ефективність, ну, така, скажімо, дуже хороша. Він відразу глушить, нема зв'язку з ним, він або сідає, один ми посадили взагалі, один по програмі почав повертатися, ну, в район, звідки його запускали.
Вартість антидронової системи склала майже шістсот тисяч гривень. Прилад придбали за кошти, зібрані атомниками в рамках акції «Допомога захисникам України». Наразі до благодійної ініціативи долучилися вже вісімдесят відсотків працівників підприємства. На рахунку військових цього підрозділу є багато знищеної ворожої техніки та живої сили противника, зокрема й за участю тих пристроїв, які колектив ПАЕС надавав бійцям раніше.
Дуже вдячні вам. Я думаю, ми і відео, і фото вам покажемо, як ми працюємо ним. І зусиллями вашого колективу ми будемо разом нищити ворога. Ну, дійсно, це дуже важлива річ. Вона, правда, дуже дорога, але дуже важлива.
Сьогодні потрібно не забувати про те, що війна триває і наші хлопці на передових позиціях щоденно ризикують своїм життям заради мирного неба. Тому така підтримка та допомога вкрай важливі.